Сину мій, я колись сказав: мир залишаю вам, мій мир даю вам. Я даю вам не так, як світ його дає. Хай не тривожиться і не лякається ваше серце. Усі прагнуть миру, але не всі дбають про те, від чого залежить справжній мир. Мій мир для смиренних і тихих серцем. Велика терпеливість принесе тобі спокій. Якщо ти будеш слухати і виконувати мої слова, ти отримаєш мир без кордонів. Так що мені робити, Господи? Сину, у кожній ситуації звертай увагу на те, що ти робиш і що говориш, і зосереджуйся на тому, щоб догодити мені. Не бажай і не шукай нічого іншого, крім мене. Не суди необдумано слів і вчинків інших. Не втручайся у справи, які тебе не стосуються. Тільки тоді ти уникнеш неспокою і тривоги. Абсолютно не відчувати ні тривоги, ні душевного болю, ні тілесних мук – це вже не земне життя, а стан вічного спокою. Тож не думай, що ти знайшов правдивий мир, коли у тебе все добре, коли не відчуваєш ніякої трудності, коли перед тобою немає противника. І навіть тоді не вважай себе великим або особливо любим Богові, коли ти відчуваєш велике благочестя і мир. Бо не по цьому пізнається правдивий приятель чеснот, і не на тому базується праведність людини. А на чому ж, Господи? На тому, коли всім серцем віддаси себе волі Божій, коли не будеш шукати своєї користі ні в малому, ні у великому, ні в теперішньому часі, ні у вічності, щоб з одинаковим спокоєм вистояти як в успіхах, так і в труднощах, зважуючи все на одній вазі. Якщо ти станеш настільки сильним і непохитним у надії, коли в тебе навіть не буде внутрішньої втіхи, і ти готуватимешся в серці витерпіти ще більші терпіння, і не будеш нарікати, думаючи, що ти не заслуговуєш на такі великі страждання, а вважатимеш мене справедливим у всіх моїх веліннях і хвалитимеш мою святість, тоді ти вступиш на шлях, що веде до правдивого миру.
І ти зможеш безпомилково надіятися, що побачиш мене знову у вічній славі. Якщо ти дійдеш до того, що повністю відкинеш себе, будь впевнений, що тоді ти заживеш якомога більше миром, наскільки лише твій земний стан зможе це відчути.